Доброго дня, любителі півоній. А сьогодні обзор півонії Млокосевича. Ось така вона красунька. У нас сьогодні дощ. Дивіться, які форми. Ось така вона симпатична, дуже рання. Здавалось би, проста, але не все так просто. Не все так однозначно. Дуже симпатична. Жовта, ніжна. Півонія Млокосевича. Посаджена вона була також восени двадцять четвертого року, але вже показує такий непоганий потенціал, тому що це природний вид півонійки, дуже сильна, дуже здорова така. Ось така красунька.